Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них доторкнувся. Побачивши це, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: дозвольте дітям, нехай йдуть до мене, не бороніть їм, таке бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, той не війде до нього. Ті, що слухали, сказали, хто ж тоді може спастися? Він відповів: неможливе в людей, можливе в Бога. Тоді Петро промовив: ось ми покинули все, що мали, і пішли за тобою. Ісус сказав їм: істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Царства Божого, і не отримав би багато більше за цього віку, а в наступнім віці життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Він відповів: неможливе в людей, можливе в Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, як батьки приносили своїх дітей до Ісуса. Учні забороняли. Чому ж вони забороняли? Бо вони думали, що Ісус змучиться, і так багато людей підходять. Тому вони казали: не клопочіть, не турбуйте більше нашого вчителя. Однак Ісус що сказав? Не бороніть дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. А ще більше додав, що якщо не станете як дитина, не зможете увійти в Царство Небесне. Стати як дитина. Стати як дитина – це означає прийняти Царство Небесне з вірою, з довірою, з любов'ю. Дивлячись на дітей, ми бачимо їхню щиру віру. Дивлячись на дітей, ми бачимо, як вони довіряють своїм батькам. Коли батько бере на руки і кидає дитину догори, вона не кричить зі страху, бо вона знає, що батько її впіймає. Вона довіряє батькові своє життя. Вона не турбується про щось інше, бо вона знає, що вона має батьків. Якщо дитина вдариться, щось станеться, є якийсь біль, куди вона біжить? До тата, до мами. Батьки обнімуть, і дитина довольна, бо вона знає, що за нею стоїть тато із мамою. Коли дитина з кимось сперечається, щось не так, доводить своє, вона каже: а в мене тато є, то він тобі покаже, а в мене мама є, то вона скаже.
І що це означає? Що дитина довіряє батькам, що вона любить батьків, що вона знає, що батьки за неї заступляться. Бачимо любов, віра, довіра – це чинники, які роблять нас спроможними увійти в Царство Небесне. Дивімося більше на малих дітей, навіть як вони бігають по церкві, і вчимося, як вони себе відчувають, ніби у себе вдома. Вони є прості, вони не думають, що про мене скажуть люди. Деколи ми йдемо до церкви, думаємо так, що я то маю вдягнути, то вдягнути, так, а що про мене інші скажуть. Не переживаємо за те. Завжди переживаємо, що за мене скаже Бог, який я був на молитві, уважний чи неуважний, чи я хотів йти до церкви, чи не хотів йти до церкви. Це є найголовніше – бути з Господом. А Господь Бог буде дбати за нас, як каже апостол Ісус Христос, каже, шукайте Царство Божого, а все інше вам додасться. Шукати Царство Божого, як дитина шукає. Шукати і просити. Знаєте, бо дитина, як щось хоче, то вона буде ходити і буде плакати, і буде кричати, і буде «я того хочу, я того хочу», і вона не вступиться, поки цього всього не отримає. Так само і ми повинні шукати Царство Боже з прагненням в своєму серці більше пізнати Бога. Бо чим більше пізнаємо Бога, тим більше ми розуміємо Царство Боже. Бо що є Царство Боже? Каже апостол Павло, це є радість, мир і справедливість у Святому Дусі. Чим більше пізнаємо Бога, тим більше ми в Царстві Божому, тому що відчуваємо більше миру, радості і спокою в нашому житті, бо ми знаємо, що за нами стоїть Господь. Як ми співаємо по вечірі на Різдво, на Водохреща, також на Благовіщення, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. З нами є Бог, і ми будьмо з Богом, пустімо Його у наше життя. І не переживаймо, але молімося і довіряймо. І пам'ятаймо, що Божа сила, вона виявляється в нашій немічності. Ніколи не опускаємо руки, як в сьогоднішньому Євангелії Господь каже, що неможливе людей, можливе Бога. Господи, я не можу, я все, що міг, то зробив, зробила. Віддаю це Твої всемогутні долоні, довіряю. І Господь допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.